Слава Україні! Розпочалась п'ятсот сімдесят шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські окупанти продовжують ігнорувати міжнародне гуманітарне право, здійснюють обстріли не лише по позиціях українських військ, а й по цивільній інфраструктурі населених пунктів, тероризуючи мирних жителів. Так, минулої доби Російська Федерація завдала чергового масованого ракетного удару по енергетичній, промисловій та іншій інфраструктурі України, застосувавши сорок чотири крилатих ракети повітряного базування Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять та шість зенітних керованих ракет С триста. Протиповітряною обороною знищено тридцять вісім крилатих ракет. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки, навчальні та медичні заклади, гуртожитки та інша цивільна інфраструктура. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку. Знищують ворога крок за кроком, звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулось двадцять шість бойових зіткнень. Ворог завдав п'ятдесят дев'ять ракетних та шістдесят два авіаційних удари, здійснив п'ятдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню, як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах. Авіаційних ударів зазнали Грем'яч Чернігівської області, Дігтярне Сумської області, Огірцеве, Берестове, Копанки, Шийківка Харківської області, Невське Луганської області, Діброва, Андріївка, Міньківка, Кліщіївка, Північне, Архангельське, Єлизаветівка, Вугледар, Золота Нива, Урожайне, Старомайорське Донецької області, Білогір'я, Мала Токмачка, Роботине Запорізької області, Львове, Ольгівка, Тягинка Херсонської області. Під артилерійським вогнем опинилося понад сто двадцять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність, у прикордонних районах проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця». На Бахмутському напрямку сили оборони успішно відбили атаки противника в районі північно-східніше Григорівки Донецької області.
Противник намагається відновити втрачене положення в районі Андріївки Донецької області, але успіхів не мав. Сили оборони продовжують штурмові дії південніше міста Бахмут Донецької області, завдають ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Мар'їнському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'їнки та Красногорівки Донецької області. Тут впродовж минулої доби окупанти здійснили дванадцять невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. На Шахтарському напрямку сили оборони успішно відбили атаки ворога в районі Микільського Донецької області. На Запорізькому напрямку атаки противника в районі Малої Токмачки та Роботиного Запорізької області завершились для загарбників значними втратами як у живій силі, так і в техніці. Водночас на Авдіївському та Шахтарському напрямках Сили оборони України продовжують тримати оборону на зайнятих рубежах, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці. На Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують наступальну операцію, завдають окупаційним військам значних втрат живій силі та техніці, виснажують ворога та змушують відходити із займаних позицій. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони продовжують вести контрбатарейну боротьбу, знищувати склади забезпечення та завдавати успішного ураження по тилах противника. Через катастрофічні втрати окупантів з метою комплектування підрозділів в повітряно-десантних військах російського агресора на території Краснодарського краю Російської Федерації проводяться агітаційні заходи у в'язницях. Зекам обіцяють дострокове звільнення з місць позбавлення волі в обмін на контракти з російською армією з терміном дії до закінчення війни. Російський десант почали комплектувати зеками. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала удару по пункту управління зенітно-ракетному комплексу дванадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та два по станціям радіоелектронної боротьби противника. Також нашими захисниками знищено один ворожий ударний Б П Л А. Підрозділами ракетних військ уражено пункт управління, район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, дев'ять артилерійських засобів та дві станції радіоелектронної боротьби. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали чотириста вісімдесят окупантів, шість танків, вісім бойових броньованих машин, сорок артилерійських систем, чотири ер ес зе ве, вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня, тридцять вісім крилатих ракет, двадцять автомобілів та одиниця спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!